Ну, але, в принципі, цього достатньо. Дуже така нестандартна поршнева. Загалом в мене біта нормально поміщається. Тут навіть отвори такі малі, що важко все заходить. Бачите, наскільки важкувато йде все. І далі я все. <laughs> Так, ось так от зроблена дешманська поршнева. Я не можу сюди засунути е, біту шурупокрутом. Зазвичай так не має бути. Зроблено для того, щоб е, залазив. Це зроблено для того, щоб поміщався бітотримач і відкручував. Бачите, так? Як я забив. Покажу від прокрафта, як поміщається сюди біта. З запасом, бачите, з запасом ще є місце. R Z T K ледве поміщається. Тобто запаса ніякого немає. Це ще раз підкреслюю, що десь косілка зібрана в якомусь підвалі. Так, давайте глянемо. Що ж сталося з поршневою після того тесту? Всім цікаво, правильно? І мені, уху-ху, вона навіть важко виходить. Дуже важко виходить. Ай-ой, ай-ой-ой-ой-ой. Ага, я вже бачу, що задерта. Так, вже бачу, якась стружка є. Заклинила. Угу. Так, покажу через глушник, що е, на поршневій, бачите, є задири. Я практично не працював, а задири вже є. Тобто я не міг за такий короткий проміжок часу її перегріти, тому що давав одинакове паливо і в прокрафти, і сюди. Видно, навіть в карбюраторі ще залишилось паливо. Ось так. По-інакшому не знімається. Покажу, наскільки гівняно все зроблено. Задири є і зі сторони карбюратора, зі сторони вихлопу. А це значить, що циліндропоршнева група зроблена, як то кажуть, з гімна і палок. І тут є задири. Ну тут, в принципі, тут видно по напиленню, що напилення тут іде кончене. Тут треба під заміну міняти повністю все. Тобто циліндропоршневу групу тут повністю треба міняти. Я практично не працював. Ось вам, друзі, і дешман. Я скажу від себе, тому що якби тут був перегрів, поршень був би або синій, або чорний. Тут ніякого перегріву не було. Працював я так само, як і прокрафтом, навіть менше, навіть не вспів поставити ножі. І ось така шляпа е, получилася. Як тут кажеться, вже не скажеш, враховуючи цінник на цей косяк, не можна тепер закрити очі, тому що треба все міняти. Ну, а в підсумку мені реально є що сказати. Як то кажеться, скупий плати двічі, або як там ще говориться, напишіть в коментарях, дешева юшка, щось там далі продовження, я не пам'ятаю, тому що настільки жарко, настільки я запарився з тим тестом.
І також хочу сказати, яка найкраще мені сподобалась. Ну, якщо ви так на пенсії і хочете косити так впевнено, так рівненько, то чотирьохтактна — це топ-косилка, але відразу скажу, що чотирьохтактна буде важча в ремонті, але вона не буде так ламатися, скажімо, як двохтактна. Тобто чотирьохтактну, якщо файно обслуговувати, якщо вчасно міняти масло, дивитися за нею, то чотирьохтактна буде служити роки і роки. Але відразу говорю, що чотирьохтактна не має таких обертів, як двохтактна. Це трішки відчутно по роботі. Якщо ви хочете відчувати такий драйв, коли косите, то, звичайно, краще брати двохтактну. Чотирьохтактна більш так врівноважено, рівно косить. А ну, ну, але одним словом косить, ну і претензій до неї немає. Плюс вона тихіше працює, плюс від неї немає ніякого диму. От і за це реально жирний лайк. Ну, а ну, і, друзі, як бачите, як виходить, скільки я б не тестував rztk, постійно все, все від, від них ламається. А ні, точно згадав. Чайник від rztk був класний, я навіть воду возив в лабораторію, хотів перевірити, невже з такого дешманського чайника вода буде нормальна. І ви знаєте, з чайника rztk вода була взагалі класна. Хто не бачив цей огляд про чайник rztk, я залишу ссылку в описі під відео. А також, друзі, не забувайте підписуватись на нашу телеграм-спільноту, адже там дуже цікаво.